Так, всем привет.
Ось привіт, Боже всім.
Ви на нашому каналі, коротше, і це буде невеличка подорож до цього, до ферми.
Ну, так. Та, до ферми йде. Та ми жили.
Да, тут така дорога, коротше. У нас тут друзяки є, звісно, мусор зробили такий, що капець.
Воно собаки.
Ну, такі собачки маленькі є.
Ну, які собаки.
Ідемо, коротше, сюди.
Ці люди не собаки.
Пишіть, чи вам не треба собака, бо двоє гуляють.
Зайнято.
За мною! Коротше, така дорога. Там заправочка, там дальше, коротше, хотел, хотел. Коротше, готелік.
Ну, ти там не, ти там не знімає, ти.
А там ще АТБшка є. Та й це, йдемо, така, о, така дорога. Тут коли дощі підуть, тут така грязь, вообще.
Дорога. Я вже, я цю вже дорогу не пам'ятаю.
Геть, капець, тут так позаростало.
О, що це за будинок там?
Бачите, десь якийсь будиночок є, зараз подивимося, що там, що там є.
Що це за будинок?
Вон, коротше, такі двері. О! То замок. Колись, може, вскриємо, колись то. А, що таке, коротше.
Викнув тут є. Там замикнуто.
Такі двері, цікаво, що там таке. О, замок такий.
То будинок, ну, сторожа.
С- якийсь сторож. Це, мабуть, туалет, коротше.
Чи там. Ну, чи що за будинок?
Йдемо, коротше, далі.
Не. А що сьогодні за день?
Сьогодні який день?
Чи субота?
Сьогодні субота, Миколая.
Миколаїв, ми свято, ми, а ми ходимо так.
Всіх святом.
Будемо пізніше святкувати, да?
Ну.
Будемо ввечері святкувати.
Вона така перша частина буде. Подорож бобіків.
Да, я не знаю.
Коротше, тут ферми є, не знаю, з яких тут чотири вроді би. Ну, тут ще з яких-то сімдесятих, мабуть, років, коротше.
Я на такі ліжка.
сімдесятих років. Вони вже завалені, там все попадало, вже ворот немає. Нічого немає. Просто раніше там була солома. О, вже починається грязь. Десь які тут калюжі, я-моє. Коротше, як будемо ближче до ферми, то покажемо.
Так, вийдемо додому.
Коротше, дійшли вже ми до цієї ферми, дивіться, що тут робиться, йо-моє.
Ні. Там щось побігло.
Дивіться, ворота впали. Е, тихо.
Ти то ворота, ворота двері, вхідні.
Ш...
Щось побігло. Юра, покажи. Ти бачиш, воно таке чорне.
Ш- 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 Ще родище, ну.
Коротше, ми йшли до цього всього, і воно захочу.
Вон наші кінти.
Побігло таке чорне.
Щось таке побігло тут.
Як кіт щось, да?
Йо-моє.
Що це таке помалювали двері?
Йо-моє, дивіться.
Малюнки такі, о, С Т О!
То КП.
С Т О!
С Т О. Easy. Йома.
А, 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 Н.
Easy.
А,
Така фермочка.
О, тут таке.
А дивись, як тут вона.
Ой, тут колись були, тут, коротше, були тюки, коротше, я там десь свою ще курточку забув десь, залили тюками, йоме.
Де? Де тут? Тут? Де ти такі?
Ну, конопаті сюди.
Тут там вона провалиться, дивися.
Ідемо.
Провалиться. Де?
Дивіться, що тут робиться, йо-моє.
Куда?
Скільки соломи тут якби підпалив би хтось, воно так горіло би, ух.
Дай, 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 дай.
Вон якась, якась...
Це твоя курточка?
Ні, ти що? Якась, якась курточка лежить.
Я буду, я буду по цьому ходити, диви, Юра. Ви щоб я не впав.
Ну. О, наші розслідувальки розслідують.
Нам з нами банда.
Ну. О, кирпич. Дивіться, яке тут зверху воно все.
Ну, зверху криша, о.
Ну тут ледве держиться.
Ну, сказав, о, там во вже все. Ви вже проводка навіть не тримається, вже проводка обірвала.
О, тут був вихід, мабуть, і тут он вихід.
Да. Поки я.
Вікна деякі побиті.
Що ми до кінця будемо йти?
А, да, подивимося, що там кіті.
О, тут диви, тут.
Собаки! Сюди.
А вона сюди.
О, теж вилазить, там ходять.
Тоже ходить, ну.
О. О, диви, там зараз як впаде, там ще.
Ну, давай, давай ці ми скинемо багато.
Дивіться.
Але не сьогодні.
Дивіться, бачите?
Ну, бачите?
Ставте багато лайкосів, це.
Що, потолок вже падає.
Кинемо туди, і воно впаде легко.
Да.
Да, там геть легко воно впаде. Коротше, ставте багато лайкосів, буде ще друга частина на ферму іншу. Може і можливо третя, це від вас залежить.
Чекай, а скажи, як твій канал називається? Знаєш?
Мій канал називається Снек, вони знають.
Знаєш? Ну, а я ще не знаю. Де, де остав поставить посилання на відео.
О, дивіться, там вже АТБшка. О, тут попадали теж.
Посилання на відео. Де це ми?
Попадали кирпичі.
Нічого собі, де ми вийшли? Де вони?
Алло!
Вже загубились.
Собаки пропали, йо-моє.
Вже загубили. Диви, диви. Знаєш, що це таке? Юра.
Дивіться.
Знаєш, що це таке? А ні, <laughs> це є саме.
Тут темно.
Я думав, це земле... заземлення. Я думав, що це заземлення.
Тож може бути.
Це проводка.
О!
А що це таке, диви?
Так погано видно. О! Собаки наші. Собаки барбасяки. О, це що таке?
Все, йдемо далі.
Диви. Щось таке. Якась, якась каністра, йо-моє.
Підба. Відра, диви, відра, каністра.
Відра, коротше. Що туди йдемо чи сюди вже?
Добре.
Та ні, лучше вже туди йти.
Да, йдемо туди.
Що ти там вже взяв? Ти сюди м'ясо дав! Ото собаки, коротше, все. Дальше щось знайдемо, коротше, цікаве, то це вам. Ну, почнемо, коротше, знімати.
Коротше, вийшли ми з цієї ферми першої. Вон друга ферма, там ще третя, але там, коротше, за охранник, мабуть, там стоїть. На машині, то не будемо туди йти.
Да.
Та й це, зараз будемо, коротше, йти назад.
Там включимо.
Е, там може включимо, може, я не знаю, коротше, збирайте купу лайкосів на. Ну, типу, коротше. Цю ферму зняли, купу лайкосів, і йдемо знімати цю.
Перша серія. Ну, перша серія.
Ну.
Далі буде продовження.
Оці калюжі такі, о, не люблю, о.
Блядь, заїхать би чимось сюди.
Ну.
Яким, блядь. Я собі заїду.
Та й все, коротше, будемо завершити наш відос. Да?
Да.
Ну.
Перше відео, перша серія.
Подписку на канал надо зробити.
Ну, але і лайк, о, підписку.
Ну.
Колокольчик і дзвоник.
Ну, старалися, собаки десь нас кинули, коротше. І все, коротше.
Зараз не напевно. Але я хочу я не.